Переговори про мир між Україною та Російською Федерацією можливі лише після повного припинення вогню, заявляє Держдеп С Ш А. За словами речниці Держдепу Теммі Брюс, лише після повного припинення вогню між Росією та Україною можна буде обговорити розбіжності сторін і що піде за цим, коли справа йде до міцного миру. У той же час Держдеп С Ш А заявляє, що С Ш А ніколи раніше не були ближчими до досягнення режиму припинення вогню в Україні. Проте глава Пентагону визнав, що важко зрозуміти, як досягти миру в Україні. Сьогодні, двадцять п'ятого березня, поширять спільну заяву за підсумками переговорів в Ер-Ріяді. Очікується домовленість про перемир'я у Чорному морі.